У Верховній Раді заговорили про можливість пониження мобілізаційного віку. Я кілька повідомлень ставив в телеграм-каналі від деяких депутатів, які займаються всім: і мобілізацією, і перейменуванням міста Бровари, ну і до військових, деяких представників Збройних сил України, які говорять про те, що вік мобілізації фактично потрібно знижувати і до 23, можливо, і до 21. Правда, демографи, знаєте, які ще залишились в країні, говорять про те, що, ну, маю на увазі не мобілізовані, які не виїхали, ну, і які не служать потрібним цифрам і потрібним людям. Так ось вони говорять, що ось цей вік 18-21-22 – це найменш чисельний вік, тому що народжуваність на початку 2000-х, у 2001-2002 році була найменшою, найменшою за всі роки України. Не будемо брати там минуле, не до кінця декомунізоване, але найнижча народжуваність і смертність цієї категорії людей ще більше вплине на те, а хто із них залишиться. Ви знаєте, я часто привожу цифри 1921, 22 і 1923 роки. Так ось, в живих до 1945 року залишилось тільки 3% цих хлопців, які народилися в цей період. Війна, всіх вимила війна. Але мене тут дивує вже не те, що цинічно, прагматично відносяться до людей, а те, що ми від страху однієї смерті, від страху однієї втрати, від жалю, від нікого не забудемо, не пробачимо, перейшли просто до статистики. Просто до статистики. Ми просто рахуємо цифри. Ну, не ми, чиновники. Чиновники, які ще кілька років тому були піаністами, які ще були свадібними, там, весільними фотографами, діджеями, ну і іншими шутками-прибаутками. От вони тепер вирішують, кому піти, кого відправити і хто буде жити, а хто не буде жити. В 2019 році обіцяли зупинку війни. Саме за це проголосували люди. А тепер ці ж самі люди рахують, кого куди відправити. Дітей своїх відправте. Ну, не дітей, а дорослих, дорослих своїх нащадків. Чи ви їх відправили в іншу сторону? А ті, хто залишились, мають нести ось таку долю. Про це військові говорять, як ви, нешановні чиновники, поховали свої сім'ї, дітей, дорослих під різні посади. Ви ж вели купу, купу бронювання для себе любимих і воюєте сміливо, не беручи безпосередньо.